Соцмережі стають головним джерелом інформації для українців. За результатами опитування громадянської мережі «Опора» близько 80% наших громадян дізнаються новини саме з них. На червень 2023 року найчастіше українці користувалися Телеграмом, Ютубом, Фейсбуком, Вайбером і Інстаграмом.
Команда Ukraine World News провела власне опитування на вулицях столиці. Наша колега Крістіна Мосійчук розпитала, якими соцмережами користуються українці нині. Давайте почуємо.
Якими месенджерами користуєтеся у спілкуванні?
Телеграм.
А ще якими?
Ну, саме месенджерами найбільше Телеграм.
А де найбільше читаєте новини?
Теж в Телеграмі.
Найкраще це, напевно, Телеграм, і велику частину займає Інстаграм. Більше я не використовую Viber і WhatsApp, ну якби ні.
А чому не використовуєте?
Мені не дуже подобається, насправді він незручний і просто такий трошечки старенький вже.
Телеграм.
А ще якимось користуєтеся?
Вайбером.
У спілкуванні Телеграм, в більшості Інстаграм іноді. Ну, і, в принципі, все. І WhatsApp, якщо якісь питання людей постарше, <laughs> скажімо так.
Телеграмом, Інстаграмом, Вайбером.
А що найбільше з тих вам подобається?
Я навіть не можу вам відповісти чітко, тому що на сьогоднішній день кожен вибирає обмін файлами, де йому зручніше. Вайбер – це швидше набагато, Телеграм на сьогоднішній день прогресує, там більше йде обмін як бізнес-процеси, а Інстаграм просто для розваги.